Зможеш краще, тікатимуть швидше.
Міномети сто двадцять.
Йоті-моті, за плюс.
Постріл! Отлично.
Чудово стріляв?
Так, все, попали.
Нормально, хорошо. Все, отлично. Ну що, як відчуття?
Все, вертайтесь.
Всім привіт, друзі! Продовжуємо працювати, як бачите. Чергова поїздочка, повна автівка. Шоколад, батончики, печиво, як завжди. Короче, воно ще гаряче. Це робоче взуття. Тобто з носками такими ж просили інструмент. Само собою. Далі. Ще мутація тут. О, кірочка. Теж П В Х тканина. Ножки складні. Це прям Едіку привіт хочу передати.
Калуш, Калуш, на зв'язок.
Красоту наробили прям.
Тут у нас склад міни.
Ага. сто двадцяточки. Відчувається мишами трохи.
Нема поки.
Десь по вулиці по ньому.
Ні-ні-ні, а тут іменно в самому бліндажі.
Ні, тут
Та якби воно було тут перегризло, воно б ж зараз Ну, воно б, ну, бля.
Воно б не було інтернету.
Що він склеїв все докупи назад сам?
Оце, оце на мишей так полюєте, не?
Ну так. Да. То то вже б покрупніші клієнти, то було якось шумніше, але видно, зайшов щурчик і вже їх тут шугає, бо вже щось не так їх сильно малих чути.
Треба вам кота привезти.
Ну, та був тут такий чорний бігав, але щось десь.
Об'ївся.
Напевно, я думаю, консервація. Його вже замахало, вже не годують всі чим хочуть, він вже і ні мишей, нічого не хоче.
Це Хабіб іранський.
До речі, минулого разу ми ще здивувалися з Юрчиком, як це Іран туди шахеди постачає, а тут міномети сто двадцять для України. І як з'ясувалося, просто це, по суті, конфіскований у Ірана Сполученими Штатами техніка, яку передали нам вони вже в Україну. А, це вже готове.
Да, зразу до міномета.
Зрозумів. Клас.
І прямий угол сюди.
Ось для чого плівка та інструмент.
От десь сюди.
Зверху, як бачите, посадки майже нема. Офігеть.
Капець. Це авіабомба, так?
Тобто в Бахмуті все ж цікавіше було літати, да?
Ну, блін, відповідно, і небезпечніше, там прилітало, ну, жопа всюди, ну, капець. Стрьомно було і заїжджати, та й дорога навіть туди, бляха, прострілюється тим птуром сраним, коли ми спускалися у Іванівське, яке після Іванівської йде Бахмут. І там, ну, дуже багато розбитих машин було, і кожен раз їдеш і такий, блін, тримаєшся, бляха, думаєш, блін, зараз якась ракета і все. А тут, ну, тут не буду нарікати, ну, спокійненько заїжджаємо. Скільки раз заїжджав зараз я. І не було нічого такого страшного, щоб в дорозі.
Ну, ми тільки що під'їжджали до позиції, то там був прильот, видно, десь трохи далі у полі.
Де?
А то ні, самих прильотів то там було, але я маю на увазі, маю на увазі таке, що як їдеш і десь біля тебе там,
Ні. Все. Сьогодні взагалі не було. Сьогодні вчора не було.
А, ну розумію.
ну в Бахмуті було не раз таке, що їдеш і бляха десь вже прямо тут,
Попри дорогу прилітає, а ти
Да, да, да.
попри дорогу як прилетить, що вони зведені вже десь там.
їдеш, типу.
А тут?
А вони по дорозі яким, чим працюють?
От що тут скажеш, що вони можуть працювати?
Де тут?
Ну да, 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 якщо.
Ну, переважно, напевно, міномет.
Міномет, напевне.
Ну, частенько сюди, конкретно цю пос-, на цю посадку частенько дуже авіація.
Не знаю. Ес пе ге може дістає, якщо.
От, може, бачили, як сюди бігли. Справа там така
Там розрив бачили який?
Да, да,
Да, да, да.
розрив здоровий.
да.
Ну, оце авіація, це якраз. Ми якраз дві, два дні, якби, ну, не, не знаємо
Це ФАГ, да?
Напевне, що ФАБ, типу, бо це щось велике таке.
що. Ну, видно, що не осколочне, бо не пошило сильно дерева, а бо там, отам там є прильотик ще один,
Нижче ото є.
Угу.
то там всі дерева посічені, видно, що осколочне щось прилетіло. Може і міномет якийсь, і не така, правда, яма. Отак.
А ви взагалі, ну, звідки, з якого міста?
Я з Івано-Франківська, він теж.
Чого?
А.
Я конкретно з села Загвіздя.
Івано-Франківщина, так?
Да.
Да.
Там.
Ну, просто, якщо кажу, якщо є час, типу, ти розумієш, ага, ми тут, а тут, ну, будемо, скажемо, нам сказали, до літа ми тут воюємо. Все, одразу можна собі поняти, ага, у нас є хата, ага, там хата щось там така, вікна там забити, ще щось таке, докупити до хати. І хтось там проводочку кидає, там ще щось, ну, зробити мінімальний ремонт, щоб можна було в зиму, в зимі прожити. А як заїжджаєш, Бляха, ну ми тут може на тиждень, може на два. І, блін, вроді і хата хренова, щось би зробив, ні, але не хоче робити, вкладати гроші, бо зараз виїжджати.
Ну, нема розуміння, на скільки часу, так.
Скажу, дадуть команду, дадуть команду, все, виїжджаємо. І потратив гроші, і обід на дорогах, і з собою не забереш потім, що. Це не раз ти було, що ми, <laughs> от дядя. У нас у нього є така прикмета, що як дядя починає ремонти, все, ми переїжджаємо.
Ми приїжджаємо.
<laughs> Це таке, це те правило. Тому що ми ждемо, поки він вже там. Він якраз ремонти зробив, зробив душ, ванну себе. Вже всіх запрошує, щоб ми ходили митися, бо у нас там нема. У нас трошки старіша хатка. І ми вже думаємо, чи то зараз не буде якийсь переїзд, тьфу-тьфу-тьфу.
О.
Ні?
Є.
Сьогодні ваша допомога потрапила саме на позиції безпосередньо до хлопців. Не просто хтось виїхав з них і зустрів нас. А саме ми приїхали сюди. Повірте, іноді, не зважаючи на ризик, треба їздити і сюди, просто підтримувати наших хлопців, щоб вони не забували, що про, про них дбають, про них пам'ятають. Тому робимо. Завдяки вам.
Вже почав цей.
Йоті-моті, за плюс, кінець зв'язку.
Постріл! Отлично. Все, відновлюється.
Є. Є, є, є.
Спочатку на стежку, та яка йде до чорної посадки від синьої, така обхідна. А другий раз попали на
Угу.
Все.
дорогу там, де міни стоять.
Все плюс.
О.
За...
Чудово стріляли?
Да, все, попали.
Нормально, хорошо.
Ми вертаємо.
Все, отлично. Ну що, як відчуття?
Все, вертайтесь.
Клас.
Пішов визов. Так, зараз не бере.
Хтось обідався на нас.
Ну вони тут регулярно просто літають.
Добратися до позиції – це одне, але тепер з них ще якось треба вибігти і виїхати.
Все, працює. Виїхав, виїхав.
Трохи запізно, але повертаємося на базу, і мені є що вам також цікаве показати, що у нас нового. Ось так зараз у нас виглядає склад. Небагато, але щось є. Всі друзі розуміють, яка ситуація зараз з фондами, всі порожні, але Деякі ще борються. І дякую їм велике за те, що допомагають, чимось діляться. Це Trinity Foundation, Kyiv Defenders. А, ну, а окрема подяка Energy Hell Ukraine за чергову партію енергетиків. Також отримали нове видання книжок по розмінуванню, дуже корисне. І налагодили ось таке виробництво. Ось такі файні штучки ми тепер виробляємо самі по замовленню наших бійців. Ну а зараз вечір, вантажитися і завтра знову дорога. Сьогодні мені компанію склала Марина, бригада «Ураган». Е, захотіла теж поїхати до бійців, і я її цілком розумію, тому що одни, одна справа, коли ти щось готуєш і передаєш разом з нами, і ми потім фотки чи відео показуємо. А зовсім інше поспілкуватися з бійцями, подивитися їм в очі та просто обійняти їх, так?
Це так, нам це дуже не вистачає, але сьогоднішня поїздка, я думаю, це все компенсує. Всі до перемоги.
Обов'язково. Ми майже на місці.
І ось нарешті очі в очі. <laughs> Очі в очі ми біля хлопців, які ми, дівчата, дивіться, дійсно ми привезли сьогодні до цих, ну, неймовірних хлопців, да, наші смаколики. Ми не задарма це робимо кожного дня, кожного дня ми заморюємося, але завжди говоримо, що хлопцям тяжче, і тому у нас є сили це все робити.
І ми дуже вам вдячні, тому що це також надихає.
Тому смачного, смачного вам. Ну, приймайте. Скажіть мені, будь ласка, ви читаєте наші листи на кожній, на кожній нашій коробочці?
Звичайно, читаємо. Звичайно, звичайно, звичайно.
Це наша візитівка.
Все встати.
Їжте смачненько та бийте москалів гарненько. Бригада «Ураган».
Так, так і робимо. Так і робимо.
Сьогодні все тут і картопелька, обов'язково з м'ясцем, і перчики фаршировані, і котлетки. Ну, тут дуже багато смачного.
Ну, це вже смаколики, але не домашні, але ті, що на окопах треба.
Ага. Ментос. Ага. Ну все, все, все в комплекті.
Ну, щоб, щоб подух такий був.
<laughs>
Морозний. Ось і, і кошачий ще.
Ага.
Пепсі просив.
Ага.
Звісно, енергетики. Так. Просив зимою, да?
Да. Все. Сказано, зроблено.
Компактні, да?
Як ти кажеш, допомога завжди там, де потрібно.
Так воно і є. Фліски, е, дивись, це в Німеччині, то що Ukraine Hilfe Düsseldorf, де Марина.
Угу. Ну-ну.
Е, їм зносять люди, німці, українці.
Ага.
І вони фасують, а от саме таке темне щось, тепле, це якраз ми для вас забираємо.
Ну, я зрозумів. Якраз, якраз, якраз піде воно все.
Да. Два ящики.
Супер. Дюссельдорфу привіт.
Ці ти вже знаєш ліхтарі.
Ага.
Отаких налобних чотири штуки, батарейки.
А, да.
Засіб для чищення зброї.
О, бомба. Да, до речі, і... Бачите? Зможеш краще, тікатимуть швидше. Нормально.
Нас не перемогти.
Да. А це американські, да.
Отакі ліхтарі.
Угу.
І тут ще фільтри, там синій, білий.
Да, я знаю, це класні ліхтарі також.
Прикольно. В Києві є дівчинка, їй десять років, її звати Мілана, і вона дуже полюбляє малювати і спеціально пішла навчатися цьому, щоб робити картини, продавати їх за донати, а також частину картин вона передає просто бійцям військовим.
Супер.
І попросила нас цю картину передати кудись хлопцям, щоб в такому в надійному місці, щоб картина вас оберігала.
Дякую, Мілана, дякую. Велике, ти робиш велику справу.
А місце це дійсно класне і, повір, воно настільки класне, що ми його навіть показати на камеру не можемо.
<laughs> Дякую.
Підписано. А ви, як завжди, тренуєтесь, да?
Так, а ми, як завжди, замовляли вам в п'ять разів менше, а ви нам привозите на цілий батальйон. Нічого собі. Так, ми якраз на спорті.
Чистий протеїн.
Чисто healthy food.
Це диви, як з супермаркета приїхав, не?
Я не знаю, за що хватати.
А я зараз поясню.
Поясни, що це таке.
Це у нас є така група в WhatsApp «Допомога ЗСУ». Олександр Кнауп. Він таку акцію вирішив, що такі коробочки добра, так би мовити. І люди самі збирають, приносять і от доставили нам з Німеччини.
А, це з Німеччини.
Це з Німеччини. Горішки. О! Так, бач, хтось тактичний ліхтар.
Шапки, бафи.
Шапки, бафи, е, ліки якісь, серветки. Всього потрошку.
І вони всі різні. Клас.
Я так поняв, ми з тобою побачимось десь через півроку. Ну, ну поки по це все треба з'їсти якось.
Чого?
Основне тактикульне.
Тактикульне.
О, фонарі такі стаціонарні.
Воно ще запаковане.
Ох, ще й запаковано з цими.
П'ять штук, як і замовляв, два термоси.
Так, і дві цівки.
Да.
На, на нові кольки наші.
В чому прикол?
Шикарні.
Ну, два штуки ми минулого разу привозив, і що? Хлопці з підрозділу от уже
Переставили, там були такі цівки, ну, круглі, без планок Пікатіні, без нічого. Ми повністю переставили, зовсім інший рівень, плюс, плюс ручка переноса вогню, плюс кріплення для, для ременя, плюс можна пі к'ю п'ятнадцять ставити, плюс фонарик собі можна ставити, ну все, що хочеш.
для ременя. Коротше, побратими подивилися, казали, де?
Де ще?
<laughs> Ще, ще дві привіз, привезли. Поки є.
Хлопці заморені, щасливі, довольні.
Я бачу, хтось там бурпі робить уже.
Ну, не без цього, не без цього.
<laughs> Тобто хто хто програє, той бурпі.
Хто, хто менше відстрілявся, так, той, той робить бурпі. Додаткова мотивація.
Стабільно однаково.
Так. Не гірше, не краще. Ну, краще було б, коли були всі вдома.
Ну то да.
Це зрозуміло. А так, то всі вже звикли, робимо свою роботу.
Вже треба звикати до того, що йде війна, і не очікувати того, що ось-ось вона закінчиться і все.
Угу. Робити свою роботу і пришвидшувати нашу перемогу.
Що можу сказати ще? Дякую всім, друзі, за вашу підтримку. Так пройшло у нас знов декілька днів. Продовжуємо робити добрі справи.
І ми тобі дякуємо.
Побачимось. Дякуємо.